Я кумі своїй про це розказала, а вона так відповіла, що я не знаю, чи сісти, чи падати. Невже до цих пір не може забути, що моя донька її сина відшила? На пенсії ми з чоловіком взагалі в рідне село переїхали з міста, бо квартиру доньці віддали. А онучкові нашому на свіжому повітрі влітку краще, ніж на розпеченому сонцем бетоні міста. Це я Лідку за куму попросила для своєї Іринки, бо ж колись дружили та й в школі за однією партою сиділи. А в неї син був на кілька років старший за Іринку, і вже тоді Ліда жартома казала, що з хресної стане для Ірини другою мамою. Ото буде дивина, Марино, коли наші діти одружаться. Ну, я тільки усміхалася, бо я для своєї доні життя в селі не хотіла, а вони мали невелику ферму, і там треба було працювати зранку до смерку. Так от, коли ми знову вернулися в село, то я з Лідою знову почала дружити, адже минуле вже в минулому. Ну, крутила Ірина її Семену трохи голову, і що? Он він вже одружений та діток має двоє. Моя Іринка теж заміжня і має синочка. У всіх життя влаштоване, то нащо минуле тривожити? Приходжу я до Ліди, чи вона до нас, і говоримо про життя, буття, що в родині, як здоров'я і які плани. Того разу я теж мала, як перед нею душу вилити, бо ж Ірина моя з зятем таке задумала, що я не дуже в таке хочу вірити. Приїхали до нас на днях та давай здалеку так, що хочуть вони поїхати за кордон на рік, а там як Бог дасть. Як то на рік, а потім що? Питаю їх. А там буде все добре, то й жити будемо, каже зять. А ми як? Питаю і на доньку дивлюся. Як твої батьки, Ігорю? І як дитина це все перенесе? Він же звик до нас і до села. За це ми й прийшли питати, чи не поживе у вас Макарчик, бо ми будемо обоє працювати і невідомо, як там з дитиною, бо ж треба витратити купу часу на його влаштування в школу, возити, їсти, готувати. Ага, кажу, але як дитина без вас рік буде? Та вже якось буде, діти до всього швидко звикають, каже зять. Нам не важко з онуком бути, але ж то все не дуже добрим пахне, бо ж діти намірилися назавжди покинути домівку. А що вам так той за кордон здався? Питаю. Ви ж тут усе маєте, де жити, машину, роботу, що вам ще треба? Ви того не розумієте, каже зять, бо ви не розумієте, які ми всі бідні. Я лиш рукою махнула, бо він біди не знає, а язиком плеще. І отак цю всю ситуацію я кумі розказую. Лідо, я все розумію, але отак легко від дитини на рік відмовитися, то що то є за батьки? Отак я перед нею душу виливаю. А вона тоді як розкриє рота.
То ти сама свою доньку не знаєш? Та вона така, що лиш себе бачить і нікого більше, бачить ціль і не бачить більше нічого. Та їй як треба, то вона готова на будь-яку піти річ. Ти про що кажеш? Як про що? Коли мій Семен вже мав одружуватися і все було замовлене на весілля, то не вона приїхала в село та його переманювала, бо щось там з кавалером не зрослося, а вона вже заміж сама хотіла. Та не може такого бути, кажу я. О, може, може, попід вікна ходила та стукала, поки я їй в очі не сказала, аби мені хлопця не баламутила. Отака вона, що чуже, що своє, головне, аби їй було добре. І до чого вона це все сказала? Я ж їй про одне, а вона мені старе згадує. Моя дитина ніколи таке б не робила, як вона каже. Підпишись, підтримай українськомовний контент.